Орхідеї – це дивовижне сімейство рослин, що включає майже вісімсот родів і понад двадцять вісім тисяч природних видів. І це не рахуючи незліченних гібридних сортів. Орхідеї-черепашки відносяться до роду Prosthechea, який налічує понад сто видів. Ці красиві і незвичайні рослини рідко зустрічаються в дикій природі, але завдяки інтернету їх стало простіше знайти в культурі. Давайте розберемося, як вирощувати і доглядати за орхідеєю-черепашкою. Огляд орхідеї-черепашки. Тип рослини – симподіальний епіфіт. Родина – Orchidaceae. Рід – Prosthechea. Вид – Cochleata. Рідний ареал – Центральна Америка, Флорида, Колумбія, Венесуела, Вест-Індія. Освітлення – яскраве розсіяне світло. Висота – тридцять-шістдесят сантиметрів. Полив – помірний. Шкідники та хвороби – попелиця, гусениці, ботритис, коренева гниль. Догляд середньої складності. Тип ґрунту – орхідейний субстрат, кора. P H ґрунту – нейтральний або слабокислий. Що таке орхідея-черепашка? Орхідея черепашки, або Prosthechea cochleata, є однією з небагатьох тропічних орхідей, що зустрічаються в США. Вона цвіте пізньої осені і взимку, причому її квіти тримаються кілька місяців. Ці епіфіти ростуть на гілках дерев у болотах, лісах та вологих тропіках. У природі їх часто покривають водорості або мох, але знайти їх непросто, хоча вид не вважається зникаючим. Історія. Prosthechea cochleata стала однією з перших орхідей, що зацвіли в британському розпліднику в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році в садах Каю в Лондоні. Це поклало початок масовому захопленню орхідеями в Європі. Рідний ареал. Орхідеї-черепашки родом з Америки. Це національна квітка Белізу, де її називають чорною орхідеєю. У США він зустрічається лише на півдні Флориди, переважно в Еверглейдах, і вважається зникаючим видом. Характеристика. Це симподіальні епіфіти, вони ростуть горизонтально, випускаючи псевдобульби з листям і квітконосами. Кожен квітконос може дати від одного до п'ятнадцяти квіток. Квіти незвичайні, їх губа розташована зверху, а пелюстки і чашолистки звисають вниз, створюючи ефект восьминога. Губа зазвичай темнофіолетова, а пелюстки жовті, зелені або білі. Аромат, якщо є, пряний. Використання.
Квіти орхідей їстівні і іноді використовуються як прикраса страв. Але головне їх призначення декоративне. Де купити? Їх рідко зустрінеш в звичайних магазинах, але в інтернеті вони доступні. Посадка. Якщо ви не живете в тропіках, зони десять тринадцять, орхідею потрібно вирощувати в горщику і заносити на зиму в приміщення. Головне забезпечити хороший дренаж і циркуляцію повітря біля коріння. Типи горщиків. Підвісні кошики ідеальні для вулиці, але можуть протікати. Теракотові горщики з додатковими отворами для вентиляції. Керамічні горщики красиві, але гірше випаровують вологу. Догляд. Світло яскраве, але розсіяне. Пряме сонце опалює листя. Вода влітку і під час цвітіння раз на тиждень, взимку раз на два-три тижні. Головне не переливати. Ґрунт, суміш кори і перліту або вугілля. Готовий субстрат для орхідей теж підійде. Температура і вологість оптимально вісімнадцять двадцять сім С, вологість п'ятдесят сімдесят. Якщо повітря сухе, використовуйте піддон з водою або зволожувач. Добриво кожні два тижні в період зростання. Підійде слабкий розчин добрива для орхідей. Обрізка. Видаляйте сухе листя і відцвілі стебла, обрізаючи їх над першим вузлом. Розмноження. Кращий спосіб поділ при пересадці. Відріжте частину кореневища щонайменше чотирма псевдобульбами і посадіть у свіжий субстрат. Проблема. Коренева гниль, через переливу коріння чорніють і гниють. Лікування: пересадка з видаленням хворих коренів. Шкідники, попелиця, борошнисті червці, павутинні кліщі. Обробляйте інсектицидами. Плями на листках, грибкові інфекції. Видаляйте уражені листя і уникайте потрапляння води на них. Часті питання. Чи можна поливати орхідею льодом? Так, це безпечний спосіб уникнути переливу. Чи небезпечні орхідеї для тварин? Ні, вони не токсичні. Чи можна вирощувати орхідеї у воді? Так, існують методи гідропоніки та напівгідропоніки. Підсумок. Орхідея черепашка – прекрасний вибір як для новачків, так і для колекціонерів. Вона невибаглива, довго цвіте і стане прикрасою будь-якої колекції.